Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі «Кава без цукру». Гість нашої програми сьогодні Геннадій Зубко, депутат Житомирської обласної ради та не секрет нікому, що голова обласного осередку політичної партії «Фронт змін», а також Анастасія Рибак та Назарій Тимчук.
Раді вас бачити.
Доброго дня всім. Дякую за запрошення.
Так як ця програма буде виходити саме на 9 травня, на День перемоги, от ми захотіли разом з вами підняти деякі певні актуальні питання. А саме, от, ну, вже ми знаємо, що День перемоги відзначають вже не перший рік, це таке славетне свято, говорять багато гарних слів, шанують ветеранів, одним словом, багато пафосу створюють, так, навколо цього свята, особливо зі сторони чиновників, так? Тому що ж сам це нагода перед потенційними виборцями, так?
Ну, вони вважають, що це їх робота, да?
<laughs> Да, ну це ж можна сказати про свою любов, про свою там увагу. Але от що бентежить, в інші дні ми спостерігаємо дещо інакшу, да, ситуацію. Зачасту ті, хто визволяв Україну, залишаються без тієї уваги та любові, та, поза 9 травням. Живуть на мізерні пенсії, а іноді просто покинути. Як от це трапилось ось нещодавно, узимку, можливо, чули цю історію з ветераном Костянтином Луцюком, який просто замерзав в своїй квартирі. І, власне, якби не на наші колеги з Союз ТВ, якби не підняли цю тему, хто Бог знає, що трапилось з цим ветераном.
Ну, ви трохи детальніше про ситуацію, можливо, не всі глядачі знають.
Ну, давайте, я вам суть сюжету, от, така пафосна. Поки бомжів гріють у наметах, ветерани війни замерзають у власних домівках. У люті морози батареї у квартирі 91-річного житомирянина ледь теплі. Про це повідомляє телеканал «Союз ТВ». Температура у квартирі пенсіонера не піднімається вище 10 градусів вже понад тиждень. Костянтин Луцюк ходить по квартирі у кожусі та обігрівається гарячою водою. А у Комуненерго Житомир пояснюють низьку температуру у квартирі пенсіонера тим, що вийшов з ладу один із котлів, який обігріває його будинок. Тобто котел вийшов, вибач, ветеран, замерзай, те, що ти там <laughs> воював, це таке.
Вот вы, господин Геннадий, вы депутат областной рады. Скажите нам, пожалуйста, вот почему, вот как депутат, случаются такие ситуации, что только дань ветеранам и воспоминаниям только 9 мая, когда они получат достойное отношение от своих детей и от власти и так дальше?
Ну, взагалі, по ветеранам у нас ситуація така, що в країні дуже багато законів, які опікуються цим питанням. Це і закон про пенсійне забезпечення, закон про соціальний захист ветеранів війни, це закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців, але практично з тих законів, які є, вони не працюють.
Угу.
Чому? Тому що практично в цих законах прописано, які пільги повинні отримувати ветерани на протязі року. Да? Це і зубне протезування, це і безкоштовне лікування, це і безкоштовний проїзд, це і надання пільг по придбанню палива для тих, хто має, так сказати, автомобілі. Але це все не працює. Єдина пільга, яка працює, більш-менш, це сплата комунальних послуг і знижка на ці комунальні послуги. Чому так відбувається? Тому що практично гроші в бюджеті закладаються, Гроші з бюджету виділяються, але до людей вони не доходять. Да? І вони пропадають по дорозі.
Распределяются уже другими.
Да? Чому? От на сьогоднішній день, якщо брати веб-сайти управління державної статистики, управління по зв'язкам з громадськістю, управління по соціального захисту, ми ніде не знайдемо конкретні цифри, скільки у нас є в області конкретно ветеранів, учасників бойових дій, інвалідів першої, другої, третьої степені. Так?
Да, конкретно цифр нет.
І тому от ми кажемо сьогодні за увагу, якщо немає конкретного обліку, сьогодні от є 77 тисяч ветеранів області, да? Але скільки, які потребують пільги з них, цієї інформації немає. І так сталося, що практично з тих грошей, які виділяються з бюджету, до ветеранів доходить, мабуть, ну, 10%. І тому,
А чому так відбувається? Да?
Да, в чем
а тому, що практично ці гроші вони попадають з бюджету, але вони попадають в трамвайно-тролейбусне управління, вони попадають в медичні заклади. Але сьогодні, якщо ми кажемо про те, що сьогодні ветеранам надається право отримати безкоштовний проїзд в залізничному транспорті або повітряному, покажіть мені, будь ласка, скільки сьогодні, от ми на сьогоднішній день, да, на передачу, ну, шукаємо ветерана. Да, як цим людям сьогодні важко прийти на цю передачу, не кажучи про те, щоб кудись їхати.
Я бы сказала, что это нереально,
Нереально.
Тому на сьогоднішній день потрібно піднімати те питання, що сьогодні потрібно робити монетизацію пільг.
да.
Дайте ці гроші, розподіліть їх в залежності від пільг, які людина повинна отримати, і хай вона на протязі року їх отримає, а не чекає, коли вона кудись поїде, або їй потрібно буде ставити зуби, або буде потрібно їй виділити паливо.
И вообще вопрос, нужно ли это куда-то ездить уже при таком состоянии здоровья?
Більш цинічне питання скажу. На сьогоднішній день указом є щорічна виплата до 5 травня. Значить, в залежності від пільг, в залежності від заслуг перед батьківщиною, до 5 травня виплачується грошова допомога. Скажіть, будь ласка, а на протязі року взагалі ветерани потребують допомоги? Сьогодні питання ставиться дуже просте. Сьогодні людина повинна сама вирішувати, буде витрачатися вона свої кошти на ліки або на продукти харчування.
Да, однозначно.
Так от важливо, що цікаво, чи можливо вже нам пора змінити цю концепцію святкування, та? І можливо прийти, не знаю, це соціальні служби повинні цим займатися, прийти, як у випадку з Лоцюком, прийти і подивитися, у людини проблеми з опаленням, зробити, наприклад, автономне опалення, не знаю, там...
Якщо він є на обліку, це робота управління соціального захисту, бо повинен бути соціальний працівник. І, в принципі, ті працівники, які сьогодні працюють в територіальних центрах, вони дійсно опікуються. Да? Але якщо взяти по тим коштам, які їм сьогодні дають, да, для того, щоб займатися цими питаннями, їх не вистачає. І на сьогоднішній день, коли побачив в бюджеті, да, закладено дуже великі цифри. Да? А що конкретно доходить до наших ветеранів, воно незрозуміло. І я ж кажу, повертаючись все-таки до щорічної виплати, потрібно все-таки дати кожному ветерану сьогодні можливість самому вирішувати, куди йому ці гроші витрачати. Або на проїзд, або на лікування, або на придбання того палива, яке потрібно. І якщо
Навіть святкування.
Да.
От, Планується дуже величезне святкування і кошти там, ну я не знаю, ви депутат, скільки от планується коштів, що просто?
Ви знаєте, я вам скажу, святкування, да, воно потрібно, да, для того, щоб ветерани відчули, що це є свято.
Ні, потрібно, так. Да. Але ми говоримо про концепцію, можливо, змінити.
Але я вам скажу, знаєте, дуже...
Коли не ветерани показують, а просто там представники влади, вся влада, ну і ветерани там теж йшли.
Ви знаєте, це питання патріотичного виховання, але патріотичне виховання, воно дуже класно, коли воно на протязі року опікується ветеранами.
Да. А не коли от замерзає ветеран, то про яке патріотичне виховання?
Да. І я думаю, що потрібно все-таки нашій владі більше піклуватися, тому що ветеранів кожен рік стає все менше і менше. Якщо повертаєтеся все-таки до щорічної виплати, я вам скажу відверто, для кожного ветерана сьогодні прожити ще один рік – це просто перемога або здобуток. Тому сьогодні, якщо йдуть реформи в державі, якщо сьогодні говорити про те, що потрібно все-таки змінити відношення по пільгам, тому що от ми казали про комунальні послуги, так? Да, ці послуги надаються, ці пільги надаються по комунальним послугам, але питання в тому, скільки людина повинна пройти по кабінетам, по чиновникам, да, щоб набрати ці довідки і дати можливість отримати ці пільги, враховуючи їх стан здоров'я і враховуючи їх взагалі, ну, відчуття всього, що відбувається з ними. Але я би хотів сказати, що у нас є на сьогоднішній день просто відповідальність до людей, не тільки тих, хто є ветеранами, учасників бойових дій, але сьогодні підходить ще одна категорія людей. Це, якщо брати по області, у нас десь приблизно 135 тисяч людей, які є діти війни.
А не забагато це?
Давайте вже.
Всіх часто критикують, от Кучму, що це він там ввів таке поняття «діти війни», що це просто роз'їдає бюджет. От, на разі з чорнобильцями і іншим категоріям, які просто треба мільярди гривень, і це так іде в прірву, як ви кажете.
Взагалі, я вам скажу так, да. Ну, в прірву воно йде, коли воно попадає. До кожної людини воно не йде в прірву. Да? Воно йде в прірву, коли воно виділяється і розпорошується між медичними закладами, управліннями транспорту, якимись іншими установами. Коли конкретно воно попадає, от давайте все-таки повертатися до того, щоб воно конкретно попадало до кожної людини. І от якщо повертатися все-таки до інших категорій громадян, то нам потрібно все-таки цим питанням займатися. Кажуть, ну може не потрібно вже займатися, ветеранів осталося дуже мало. Та ні, є ще діти війни, є ще чорнобильці, є афганці. Це потрібна бути відбудована система в державі, яка надає саме гроші в залежності від того, які пільги має людина, і конкретні гроші отримує людина, а не чиновник, який може розподілити ту чи іншу суму, і це залежить від його настрою, від його, так сказати, підходу.
Швидкість підключення, швидкість обслуговування, швидкість доступу. Майлан. Ліцензований провайдер. Телефон 55 24 25. Майлан. Живи онлайн.
Насколько реально этого достичь вообще, того, что вы говорите, чтобы действительно эти деньги доходили к ветеранам, к участникам боевых действий, чтобы они определяли это, да, то
Щоб вони визначали те саме.
Ну, взагалі, на сьогоднішній день виплачуються пенсії, да?
есть насколько?
І пенсії теж діляться по категоріям. І по інвалідності, по першій, другій, третій, і по заслугам перед батьківщиною, і по репресованим, і по всім іншим. Пенсії ми можемо розподілити. Потрібно і з пільгами також саме поступити. Так? Але питання в тому, що якщо визначити правильно пільги і виплачувати їх грошами, цих грошей не хватить в державі.
Ніколи.
Тому підходиться так, що на бумагі в бюджеті гроші закладаються великі, те, що доходить, має бути 10%, але коли там, так сказати, звітується якась людина, яка є чиновником, вона показує, да у нас і зубне протезування, і...
Все работает, все красиво, да.
Ну ви от вдумайтесь, я б хочу подивитися на ветерана в області, який отримав 50 літрів пального для свого автомобіля кожен місяць. Ну, покажіть мені, будь ласка, кому на сьогоднішній день надається така пільга.
Да нет.
Але в бюджеті це записано. Тому потрібно все-таки повернутися до того, що все-таки перестроюватися. Росія та ж вже перейшла до таких моментів, що надається, так сказати, монетизували ці пільги і людям виплачуються гроші, і вони, да, може, вони невеликі, такі, які, так сказати, зараз в державі показують, що вони повинні бути. Але людина їх отримує, і вона сама визначає, або вона поїде на залізничному транспорті, або вона їх витрачить на сьогоднішній день. Перше – це ліки і продукти харчування.
Да, и...
Ну ясно, побачимо. Ви йдете до влади, ми знаємо, ви опозиція, але якщо станете владою, побачимо, як буде це виконуватись, тому що дуже часто і партія регіонів, і інші, і наша Україна, які так часто говорили про такі речі, але проходив час, і коли ти стаєш чиновником, то, звичайно, тобі теж хочеться ці гроші взяти собі, <laughs> а не дати ветерану, а написати на бумазі. Але, гаразд, щоб...
Покажіть мені хоч одну людину, яка хоче взяти гроші у ветерана. <laughs> Розумієте, це дуже складне питання.
Ну, ви сказали, що управління, наприклад, транспорту забирає ці гроші, то вони хочуть, наприклад. Ну, а не отримують ці гроші.
А вони теж не отримують цих грошей, вони тільки пишуть їх на бумагі, розумієте?
Тільки пишуть. Я зрозумів.
Ну, мы знаем, как делается все в нашей стране, как все приходится и расходуется, потому как бы удивительно, в принципе, парадокс на парадоксе на самом деле.
Да. Але так як час летить, давайте проговоримо ще про одну цікаву, ну, не зовсім, звичайно, позитивну річ щодо свята. Ми пам'ятаємо, що річ тогорічної події у Львові на 9 травня, так, ця історія з червоними прапорами. І, на жаль, от це склалася така ситуація. Україна в досить складній обставинах була під час війни, так? Вже нікому не секрет, що були не тільки Червона армія, була ще там УПА, армія повстанська армія. Залишився в живих, десь він живе в Львівській області, здається, сотенний армії УПА Симчич. І він каже, ми з ветеранами Червоної армії, ну, майже зі всіма, більш-менш знаходимо спільну мову. Але те, що ми побачили у Львові, на жаль, <laughs> чомусь наші політики, покоління, яке пішло після них, знайти цю мову не може. А навпаки, мені здається, тільки спекулює на цих поняттях. От кому це вигідно, от ваша точка зору? Я тут десь розумію, але от що ви скажете з приводу цієї ситуації?
Давайте говорити з категорії двох, верні, з двох категорій.
Да?
По-перше, це категорія самих ветеранів, да? І ветеранів УПА, і ветеранів Радянської армії. На сьогоднішній день, ну, сталося так, що є різні, так сказати, позиції. Але є той момент часу, який співпав однаково і для ветеранів УПА, і для ветеранів Радянської армії. Ціль – звільнити українську землю від нацистів.
Да, це важливо, це ж наші українці.
І вони разом це зробили.
Та.
Да? Тобто ціль співпала, але от хто їх сьогодні роз'єднує? Їх сьогодні роз'єднує практично ті політики, які сьогодні ділять Україну на схід та захід, ділять Україну на те, що сьогодні є різні цінності на заході, різні цінності на сході. Я не можу сказати. На сьогоднішній день практично Україна має спільні цінності, і на сьогоднішній день більш політикам вигідно розподілити Україну. Або за рахунок одних принципів, або за рахунок воїнів УПА, радянської армії. Але питання в тому, що давайте другу категорію подивимося. Це ми. Це ми практично те покоління сьогодні, яке живе. Для нас сьогодні це дуже важливо, щоб це об'єднання произошло. І тому на сьогоднішній день нам потрібно, нам, нашому поколінню, дуже потрібно, щоб ці питання не піднімалися і вшанували пам'ять всіх тих, хто воював зброєю в руках і звільняв Україну.
А не спекулював на цьому, та, і не поважав.
Добре?
Добре.
Да, и на этой позитивной ноте, да, я хочу пригласить к нам в студию, тоже мы сегодня говорили о детях войны, у нас есть один из представителей здесь, это Яна Казимировна. Я прошу вас подойти сюда. Вот к нам уже присоединилась Яна Казимировна. Хоть как бы неприлично, да, говорить возраст женщины, но все равно вы у нас представитель 38-го года. Вам было 3 годика, да, когда началась война.
38-го.
И расскажите нам, может, вы что-то помните, какие-то моменты, какие-то...
Я пам'ятаю, так у дитячому такому відображенні залишилось в пам'яті, що до нас в двір заїхали великі машини дуже. І було 3 чи 4, вони в цьому дворі майже не могли поміститися, але поїхали в огород, заїхали, всі забори були поламані. І потім зайшли в хату і там хотіли робити, зробили застолля спочатку, стіл посунули, і там всі посідали, вони там розмовляли на своїй мові, безумовно. Я це пам'ятаю до цього часу. І поставили на стіл свою їжу, поставили маленький невеличкий такий скляночку, насипали туди цукру і налили туди горілки. Мені дали ложечку і сказали, щоб я це їла. Ну, Я не знала, що мені робити, а маму поставили з двома меншими сестричками, вона стояла на руках, в куточок так її заставили, що і паяльною лампою так коло неї весь час один воїн цей, як сказати, Германії.
Водив, так, водив, да?
Так, водив цією лампою, щоб вона не ступала сюди і мені не забороняла нічого. Бо вона, видно, хотіла мені, щоб я не чіпала цієї горілки з цим, не їла. Але я скуштувала, воно було гірке, противне. І почала плакати. Трошки там поплакала, хтось щось там на мене трошки говорив, з тих, що сиділи за столом, там їли, пили. А потім прийшов ще один, такий якийсь, видно, їх старший по званню, чи як можна ще оприділити. Взяв мене за руку, вивів за столу, щось їх там, так якби посварив їх, що вони мене тако, да, такі.
Издевались.
Тобто там теж були люди, як так би мовити, так?
Так, теж були такі жорстокіші і добріші, видно.
Таким образом вас уже оставили в покое, да, вас забрали?
Да, залишили нас в спокої, і маму забрали цю паяльну лампу від мами, мама відійшла, ми пішли на кухню, вона нас там заспокоїла.
И я еще так скажу нашим всем зрителям, Иван Геннадий Георгиевич, Яна Казимировна нам подготовила всем сюрприз музыкальный, да, Яна Казимировна, что это будет?
Це така пісня всім відома, але я не знаю, чи я її зможу зараз виконати, так як треба, ну трошки заспіваю. Синенький скромный платочек падал с опущенных плеч. Ты говорила, что не забудешь нежных и ласковых встреч. И пусть со мной будет любимой родной,
И между строчек.
и между строчек синий платочек снова встает.
Я думаю, що потрібно аплодувати, тому що тут це просто хвилювання, я
Так хорошо, так гарно співала раніше, а зараз
Да, переволновались.
думаю.
Ну ничего, я думаю, что зрители у своих экранов тоже подпевали эту песню, она действительно всем знакома.
може бути. Да. Да.
Мы вас поздравляем, это тоже ваш праздник.
Так.
И на самом деле тоже мы даем слово вам, Геннадий Георгиевич, возможность поздравить всех, кто будет смотреть.
Ну, взагалі, я хочу привітати в першу чергу вас як дитину війни, тому що саме вам досталося післявоєнні роки та долі, щоб відбудовувати і перенести ті всі лиха, які були. Ну і всім ветеранам я б хотів би все-таки побажати Що під час Другої світової війни, в роки, ви саме звільнили Україну від нацистів, ви звільнили країни Європи від нацистів і забезпечили той мир, яким ми сьогодні користуємося. Ви відбудували Україну, яка є могутньою державою сьогодні. Ми сьогодні питаємося будувати вільну, демократичну, незалежну державу, але ви є для нас і завжди будете для всіх поколінь прикладом патріотизму, мужності. І ми хотіли би ще раз вам подякувати за те, що ми сьогодні живемо в мирі. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і довгих років життя, щоб ви разом з правнуками побачили краще майбутнє України. Тому слава живим і пам'ять світла всім загиблим під час Вітчизняної війни.
Вы знаете, я еще скажу, что также и в наших силах, не только в силах власти, но и нас, как обычных горожан, чтобы и дети войны, и ветераны войны, участники боевых действий, свои года, которым еще Богом отведены, прожили достойно и были обеспечены всем тем, что им необходимо на самом деле, потому что именно наши солдаты, несмотря на разные армии, они завоевали для нас мирную жизнь и чистое небо. Так что с праздником вас, наши любимые, дорогие, поздравляем. С вами была Кава без цукру. Встретимся через неделю. До свидания.
Швидкість підключення, швидкість обслуговування, швидкість доступу. Майлан – ліцензований провайдер. Телефон 55 24 25. Майлан. Живи онлайн.